Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні 28 вересня, 13:17. Я дуже рада, що сьогодні у нас була така спокійна ніч. Сподіваюсь, на правому березі теж, я не знаю. Напишіть, отпишіться. Все ж таки ті двоєчки і по двійка монет, то, що я клала на лівий берег. І та двійка, яка була у росіян мечова, вони дуже гарно відпрацювали. Ну і ще я виставлю на картинку, на общу картинку відео, виставлю вам, хто може не бачив, що одну із установок, яка обстрілювала Запоріжжя, наші ЗСУ уничтожили. Тому, мабуть, і так от співпало, що було у нас сьогодні тихо. І, знаєте, і така погода класна, і так тепло, і навіть не хочеться вірити, що війна. Але це не так, війна йде. То я роблю свій особистий розклад, роблю зараз на місто і потім роблю по берегам, і, може, зроблю ще третій по районам. Бо росіяни, вони не можуть нам зробити 2 дня таких. Я не вірю їм, не вірю. Вони десь підгонять все одно ту, що кидає С-300, і все одно будуть робити свої справи. Тому так, хочеться розслабитися, але, ну, маємо, що маємо, люди. І так, поїхали. До речі, я хочу сказати вам, хоча ви прокручуєте, я, може, нудно там розказую, вас не вистачає витримки послухати, то хоча б дивіться, де я аналізую і в кінці підітожую, бо є такі моменти, де важливо, таро не кажуть да та ні точно. Вони завжди дають нюанси, розумієте? Тому я накидаю ті нюанси, мінімальні, максимальні. І я не просто так вчора сказала на лівий берег, коли та двойка не спрацює, то буде зовсім інший варіант. І так і сталося, і слава Богу, я дуже тому рада. Все, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу і плюс 24 години, яка буде ситуація по місту Запоріжжя з ракетними ударами. Покажіть нам, то нічого не приховуйте. Дії росіян. О, а чого ж ця карта так лежала прям? Угу, ну так попала. Ну, бачите, яка карта випала. Даже вона так лежала. Це дуже буде швидко, їхні дії будуть дуже швидкі. Головне, щоб вони не були такими масованими, як тут намальовано. Нічого не можу обіцяти. Зараз будемо дивитися далі. Дуже будемо відкривати. Кульмінація. Так, будуть стріляти.
Але їм особистої радості на ітогі не буде. Тому, мабуть, ми будемо їх або частково збивати, або всі збивати. Ну і, може, ще влучання будуть не дуже точні, або не туди, куди вони хотіли. Давайте подивимося наші ЗСУ, як спрацюють. Я тепер буду відкривати, люди, двойки, і взагалі сумнівні карти треба відкривати, дивитися. Ось, пожалуйста, нам падає двоєчка посохів надії. Звісно, вона нам набагато менша, ніж оця карта, тому у нас невпевненість іде. Це іде пошук, це іде, як знаєте, нам потрібна зброя, яка буде встановлювати цей С-300. Або унічтожати ці установки, які на нас кидає ці ракети С-300. Якось так. Відчай на мага падає, страхи. Ну і на наш ітог падають проблеми. Бачите? Давайте ми відкриємо, що тут у них за дно колоди, закритість. От случайно взяла, люди, дно колоди погане, дуже погане. Суд закритий, люди закриті. Дуже погана карта. Негативна. Негативна, негативна для нашої волі, свободи і життя. Так, добре. Покажіть нам, що то за недовольство їхнє. Пажик. Вони недовольні тим, так, то, що я і сказала, що вони попадуть кудись не так, як вони планували. Бо пажик, так, це іде якась робота, це людина, яка робить ту справу, вона виконує прикази, да, накази, але це невеличка така подія тут їм буде. Не то, що вони очікували. Маленька буде жертва, от перевернутий. Ну і ще тут буде обман і невпевненість, тому вони оцими недовольні. У нас проблеми, але це не значить, що тут будуть проблеми. Зараз ми то відкриємо, люди. Значить, давайте підемо з самого початку. Королева монет перевернута. Ну, не хватає нам того. Не хватає. Не хватає тої технологічності. Ну, річ у тому, що, знаєте, це ж не одна установка, це тільки під Токмаком вони убрали. А ще мені писали десь ще два місця, де вони, звідки вони шпуляють то. Я не запам'ятала ті місця, на жаль. Так, що це за проблеми? Сила. Будемо боротися з драконом. Будемо боротися з драконом. Так, ми будемо боротися. Покажіть нам, як успішно ми будемо боротися.
Будемо, маю потенціал і будемо боротися, люди, будемо. Будуть наші робити все, що можуть. Все, що можуть, вони роблять. Не треба ругати ППО, бо вони не винуваті в тому, що вони не можуть ловити то, що їхня установка не може спіймати. Але, ой, я вибачаюсь, але оці карти, бачите, двійка у нас падає нам, то наша невпевненість. Наша невпевненість, наші страхи, нам не хватає того всього, у нас ідуть втрати, але по ітогу у нас проблеми, але ми з ними справляємося і маємо той потенціал і сили. У росіян по ітогу іде обман, якась маленька така в них там робота, і вони недовольні. Дивіться, тут летить багато чого. І швидко, різко. Давайте я покладу на цього мага. Так, бачите, вони будуть робити роботу і очікувати результату. Будуть. На жаль, будуть. Так, ну все, я вам показала, в принципі, стрілять будуть, сирени будуть. Чи будуть швидкі ці швидкі оці удари, які ми не можемо зупинити, скоріш всього, ну, схоже на те, але все-таки у нас оці карти, вони дуже потужні. Але бояться наші на кульмінації, бояться, що вони не попадуть, не зіб'ють. Бачите, перевернутий туз. Не хватає енергії, не хватає. Ця двієчка, це проблеми, це, ну як, не проблеми, це вибір такий, знаєте, по двійки, він невпевненість, пошук бажання знайти то, що нам потрібно, тобто ту зброю. Дуже бажають наші люди, які там то відстоюють. Давайте ми подивимося, відкриємо оцю їхню дію. Так, бачите, перевернутий дьявол. Перевернутий дьявол. Ну, вони знають, що вони роблять, люди. Вони знають, що вони роблять. Для них то не відкриття. На жаль. Ну, хоч перевернутий, хоч не перевернутий, то люди дьявол. І то, що вони роблять з нами, вони прекрасно розуміють, що вони роблять.
Будуть летіти ракети. Бо це, я не раз вам казала, це зцілення і оздоровлення. Вони будуть летіти. Пригонять вони ту установку якусь і будуть стріляти надалі. Ось так. Така історія. Ну, давайте подивимося теракти. Бачите, що нам. Ну і дно колоди теж таке собі. Таке собі. Був такий передих у нас. Зараз подивимося теракти. Я не стала класти на людей, на інфраструктуру. Ми будемо дивитися з вами береги, то там і подивимося. Зараз ми подивимося на теракти, терористичні групи. Це теж дуже важливо, бо вони можуть просто замінувати і включити то, коли їм потрібно. Нажать ту кнопочку. Будь ласка, карти покажіть нам від цього часу, плюс 24 години, по місту Запоріжжю терористичні акти зі сторони росіян, зі сторони наших ворогів, які будуть їхні дії. По цьому питанню покажіть нам все. Дії терористів. Це можуть бути і наші, і росіяни, це можуть бути хто завгодно, я не хочу тут навіть їх якось конкретизувати. Бачите, хотять вони мечові карти і башня. Башня перевернута буде йти по зм'якшеному варіанту, але вони хотять і планують то. Двійка, бачите, невпевненість ідеться позитивна. Тобто, ну, ось кудись якось вони щось попадуть. Я кажу вам про теракти, кажу, бо це все зріє, воно все зріє, і вони до того. Вони роблять це, знаєте, так, потрошку, потрошку, десь якось по чуть-чуть. Нам про те не дуже кажуть, я вам так скажу. Ну, це кожнодневна робота наших спецслужб. Вони не будуть про то відчитуватися. Але тут іде дуже жорстока, вони дуже жорстокі люди, вони мислять просто, ця карта перевернутий король. Це деспот, це садист, це агресор. Це дуже страшна людина, яка нікого не пожаліє.
Туз цей може казати як про рішення, тобто серйозні прийняття рішення, так і про конкретно вже дії тих рішень. По башні, по цим, так, ми бачимо, що вони дуже хочуть то зробити, і це буде. Але воно буде от по двійки посохів. Двійка посохів – це вони шукають, хочуть, ну, якось, знаєте, щось цікаве бахнуть. Але в них тут не дуже так вийде воно. Щось в них так воно не складається тут. Давайте подивимося, що будуть робити наші українські спеціалісти, які займаються цими групами терористичними. Таємниця. Потенціал. Я вам скажу, що займаються цим питанням постійно, на постійній основі, таємно і дуже продуктивно. Все. Більше я не буду нічого казати. Тут все люди працює. Все, ну ви бачите карти. Всі в позитивному плані. Це Верховна Жриця, це таємниця. Лізти ми сюди не будемо. Ось так. Так що все буде добре. В цьому питанні ми захищені. Наші люди тим займаються і дуже продуктивно. Все, це відео я закінчую і буду робити на лівий та правий берег. Загроза у нас існує, вона нікуди не ділася. Будь ласка, будьте пильними, бережіть себе і своїх близьких, підписуйтесь на каналчик, пишіть свої коментарі, свої думки. Почуємось, па-па.